Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, шведський суперважкоатлет Отто Валлін заявив, що може взяти приклад з Олександра Усика щодо тактики на бій проти Мурата Гассієва, який відбудеться тридцятого вересня у турецькій Анталії. Валлін сказав: «Я думаю, що Усик показав хороший спосіб, як перемогти Гасієва. Ми з моїм тренером переглядали цей бій. Є багато підходів до Гасієва. Я не вважаю, що є тільки один спосіб. Але Усик показав один із способів, і для нього він спрацював дуже добре, тому я однозначно зверну на це увагу. Я вважаю, що мої габарити можуть зіграти роль у нашому поєдинку. Мій зріст майже два метри, а його десь сто дев'яносто сантиметрів. Він нижче за Усика, так що Гасієв не найбільший суперважкоатлет. Я вважаю, що це може зіграти свою роль. Отто Валлін також назвав фаворита бою між Деонтеєм Уайлдером та Ентоні Джошуа. Я думаю, що буде круто, якщо вони зможуть влаштувати цей поєдинок. Усі хочуть побачити його, але цього разу відчуваю, що Уайлдер буде великим фаворитом. Деонтей потужний панчер, мені здається, якщо він влучить по Джошуа, то бій закінчиться. У той же час Ентоні теж потужний панчер, тому він також може влучити по Уайлдеру і нокаутувати його. Я думаю, що це буде хороший бій, але бачу Уайлдера фаворитом. Малік Скотт, тренер Деонтея Уайлдера, зізнався, що незадоволений перебігом переговорів щодо організації поєдинку з британцем Ентоні Джошуа, сказавши: «Це дуже неприємне розчарування, тому що Деонтей той, кого не беруть до уваги в плані активності. По бою з Джошуа обіцянок багато, але, схоже, вони порушуються, але побачимо». Британський суперважкоатлет Джо Джойс поділився думками про можливий поєдинок Ентоні Джошуа проти Деонтея Уайлдера. Вони обидва мають феноменальну ударну силу. Уайлдер стає кращим. Здається, що у своєму останньому поєдинку Джошуа просто викидав прямі удари. Мені подобається цей бій, подивимося, чи відбудеться він, але зараз я ставлю свої гроші на Уайлдера. Щодо реваншу Джойса та Чжілея, який відбудеться двадцять третього вересня у Лондоні, то Валлін теж поділився своєю думкою. Я вболіваю за Чжілея, я кілька разів спарингував з ним, він хороший хлопець. Я вважаю, що він дуже добре виступив у першому поєдинку. Я сподіваюся, що Чжілей зможе виступити так само добре і цього разу. Я думаю, що він зможе. Якщо він зробив це раз, то чому б йому не зробити це двічі? Але я впевнений, що Джойс вийде і спробує віддати всі сили. Якби він не отримав травми у першому поєдинку, то міг би перемогти. Однак Джо травмувався і Джан виграв. Подивимося, буде цікаво, але я вболіваю за Чжілея. Стосовно Енді Руїса, який вже не бився з вересня минулого року, то він повідомив, що хоче провести поєдинок проти Тайсона Ф'юрі. Я б із задоволенням побився з Тайсоном Ф'юрі в Мехіко на стадіоні Ацтека. Маурісіо Сулейман, будь ласка, дайте мені таку можливість, надайте мені цей шанс. У мене є сильне перечуття, що я маю великі шанси перемогти Тайсона Ф'юрі. Він великий та незручний, але я теж такий. Я розумний і швидкий, так само незручний. Тому краще повірте мені, що я можу виграти цей бій. Я виграю його, якщо отримаю цю нагоду.
Повертаючись до поєдинку Чжілея проти Джойса, то колишній чемпіон другої середньої ваги британець Карл Фремптон поділився своїм прогнозом на реванш. Джо був дуже-дуже поганий у першому бою, і він це визнав. Склалося враження, що він ніколи в житті не бачив шульги, не кажучи вже про підготовку до бійця такого рівня. Потрібні коригування, не треба робити щось особливе, він може виграти цей бій. Я сказав, що він переможе у першому поєдинку, але помилився. Все ж таки я думаю, що він переможе в реванші. У першому бою Джо показав ознаки, що може змінити ситуацію, але його око запливло. Також проглядалася втома Джана безпосередньо перед зупинкою. Все ж таки Джо мав деякий успіх навіть із заплющеним оком, тож я думаю, що він виграє бій, буде зупинка у пізніх раундах. Тим часом у суперсередній вазі назріває бій абсолютів. Британець Джон Райдер вважає, що абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі мексиканець Сауль Канело Альварес уже давно пройшов пік своєї форми, але його здібностей все ще може бути достатньо для перемоги над американцем Джермелом Чарло, Райдер сказав. Так, Канело старіючий боєць, він мав багато напружених років. Останні роки відібрали у нього багато чого. Було поєднання титулів, поразка від Бівола, потім перемога над Головкіним. Над Головкіним була хороша перемога, він виграв кожен раунд, але виглядав тьмяно. Потім він переніс операцію на зап'ястя і бився зі мною. Можу сказати, що Канело, як і раніше, крутий боєць, він ще багато на що здатний. Я знаю, що тридцятого вересня до нього буде прикута особлива увага, люди оцінюватимуть його, але я не сумніваюся, що він добре проведе цей бій. На боці Чарло буде багато, він від природи великий хлопець, хоч піднімається на дві вагові категорії. Не слід забувати, що Канело починав як напівсередньоваговик. При цьому Чарло не потрібно турбуватися про вагогонку, він може більше приділяти часу тактиці під час підготовки чи ще чогось. В той же час колишній чемпіон світу Келлі Павлик вважає, що лідер другого середнього дивізіону Сауль Альварес переможе Джермела Чарло в їхньому поєдинку. Я думаю, що Канело критикуватимуть за бій з Чарло. Нічого не зміниться. Я бачу, як фанати казали, що Альварес не поб'ється з братами Чарло, але тепер, коли він готовий битися з одним із них, вони кажуть: «Ой, він тисне вагою». Я думаю, що Канело виявиться братам Чарло не по зубах. У Джермела виникали проблеми у поєдинках проти хлопців, які не були елітними бійцями. Чи може він забрати бій? Так. Чи може він вдарити? Безперечно. Але я передбачаю перемогу Канело, якщо він не доведе бій до пізніх раундів і кондиції Джермела не виявляться кращими. Адже ми бачили, як Канело втомлювався в пізніх раундах, але я думаю, що це реально вплинуло на нього, коли він бився в напівважкій вазі проти Бівола. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!